Чи будете ви оформлювати тисячу від Зеленського та куди її можна витратити?
Не знаю, кажуть, що воно якесь підозріле.
Е, так, я вже подав заяву, але я е, її віддам або на З С У, або на комуналку виплачу.
<laughs> Думаю, можно. Если б не помешало бы даже дать военным, конечно же.
Лучше б е, сказала так, щоб дали переселенцям, тим, що бідні нещасні люди.
Та. А чому?
Не буду. Не хочу.
Я думаю, то, что сделали не просто так, и будет какая-то типа слежка за моими средствами или какая-то подобная штука.
Ні, не планую.
Ні, не буду.
А чому?
Це лохотрон, я не вірю. Я бачила багато цих приколів, що, типу, як і національний кешбек, що мої канали будуть моніторитися. А в мене є багато допомо- допомоги з Європи. І я не хочу, щоб мені її заблокували.
Я хочу задонатити на Збройні Сили України.
Взагалі на армію.
Не буду.
На транспорт. Для мене це актуально.